Добрий ранок сьогодні всім нашим глядачам. Сьогодні у нас заняття ознайомлення з соціумом і тема «Сім'я». Будемо розширювати уявлення дітей про сім'ю, про людей, які живуть з ними разом та піклуються про них. <clears throat> Закріплюємо знання малюків про місце дитини в сім-, в родині, про її обов'язки, заняття, ставлення до старших і таке інше. Будьте уважні!
Діти, пам'ятаєте, до нас приходила в гості дівчинка Марічка і грала з друзями, займалася цікавими справами. Окрім друзів, в неї є сім'я, найближчі люди, які її люблять і про неї піклуються. Це батько і мати. Ось вони так разом, веселі, люблячі. Так? Це бабуся і дідусь, теж з посмішкою. Ось така бувають велика родина, бувають менша.
Пальчикова гімнастика «Родина». Усі в родині справу мають. Я сніжинку вирізаю. Щось пере моя бабуся, ріже овочі матуся. Дідусь зайнятий читанням. А татусь сьогодні зрання з вудкою на став ходив, риби свіжої зловив.
От така сім'я на відпочинку, так всі разом приємно проводять час. І навіть так буває, да, веселяться. Це теж нормально і добре. Ось така любов, яка бабуся гарна, обіймашки. Ось така приємна справа разом читати книги. Ну, дітки й допомагають батькам, да? Те, що можуть зробити, звичайно, їм доручають і вони виконують. Це не страшно, а дуже добре. А тепер прочитайте оповідання та й самі роздивіться себе, яке у вас волосся, чим ви відрізняєтесь від батьків. Дякую за увагу!